Сестра короля Великобританії приїхала до України. Так, вчора, тридцятого вересня, принцеса Великобританії Анна приїхала з неанонсованим візитом до Києва. Вона зустрілася з президентом та першою леді, а також вона захотіла відвідати місця пам'яті про дітей, які постраждали або ж загинули. Вона також привезла з собою ведмедика, такий самий, як був і у її доньки. Ще вона побувала у Михайлівському соборі, а також відвідала реабілітаційний центр і навіть побувала на виставці про Херсон. Вона стала третім членом королівської родини, який відвідав Україну. Спочатку це була Софі, герцогиня Единбурзька, невістка короля, потім принц Гаррі, в нього було аж два візити, це син короля, і ось тепер вже приїхала сама принцеса Анна. Про це я також розповідаю в себе в телеграм-каналі, і більше новин про життя королівських родин дивіться у відео на моєму каналі.